Всем привет, ребят! Сьогодні я просто тут грав, чекав івенту, і ось що тут. Двойний івент. Ладно, давайте почнемо. Так. Час закид. Ой. Так, це я все закидую. Так, фрукти. Набираємо інвентар і погнали закидувати, щоб набирати поінти. Це що, івент перед обновою чи що?
Рыба? У меня нет никакой рыбы, а теперь уходи из моего дома.
Так. Давай, давай, давай. Так, це не можна. Так. Так, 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 давай набираємо. 7 поінтів. Йоп. Так, так, так.
Ты думаешь, я дурак? Ребята, я знал, что вы придете сюда и захотите забрать мою рыбу. Вчера вечером.
Опа. Так, так, так. Так, давайте набираємо як можна більше.
Стоп, в моем мире нет. Как ты можешь?
Так, вже 1000 є. Ще сердечне. Блин. Ладно, потім знімлю з телефону.
Как он поймал столько рыбы? Но это не важно, ребята, мне нужно взять много рыбы, чтобы приручить этих кошек. Но теперь, кроме того, что я могу приручить больше кошек, я все еще могу их воспроизводить, чтобы получить еще больше котят.
Так. Почти вже все закинув.
Таким образом, я быстро соберу 100 кошек. Мне нравится этот способ, все, я завел 100 кошек. Теперь я могу пойти туда и войти в Мау.
Так, так, так. Угу. Є.
Попросил котят, чтобы я вошел.
Ребят, я правда дам ось такий фрукт тому, хто мене першим знайде в гардені.
Она идет ко мне, чтобы взорвать меня.
Як ви думаєте? Вам стоїть мене іскати за такий фрукт? Зараз я вам покажу, скільки він коштує. На ваших глазах все роблю. 318 лямів. Так, <laughs> треба якось обережно не продатися. Це буде довго? Ну, нічого. Ладно, я це потім за кадром зроблю. Щоб вас цим не, так сказати, не заставлять чекати.
Так. Ось такий в мене огород, і кожен зможе якийсь фрукт получити прямо з нього. Ребят. Так. Кстати, ребят, знаєте, відколи в мене цей фрукт? А я вам розкажу, що цей фрукт мені дав новичок, якому я допомагав розвитись. Він раніше був сердечним, але я зняв його з телефону. Так що тепер ось так. У мене ось такий от огроменний фрукт. Він дуже дорогий. Ого, підсолнух, мунманго. Круто, конечно. Так, понятно.
Ах, Рау, я же сказал, что мне нужно кое-какое.
О.
Ой, это же просто я.
А, кстати, в мене була така історія з другом. У мене є друг. В мене з ним була колаба. І він теж грає в Гарден, но в нього було ось таке дерево Мунманго, но він його викопав із-за того, що йому треба було посадити одну морковку. А так він зараз був би дуже багатим, там, як ви бачите. Ці манго дуже дорогі. О, він вийшов. Ну ладно. І ось у чувака теж є ось такі великі фрукти, теж дорогі. Ну, в нього ще дещо є. Зараз я вам це покажу. В нього є королева бджіл. Бачите? Ось вона. Відкуди вона в нього, я не знаю. А це що за такий горошок? Понятно. Гроза? Опа, в мене якраз багато самоотводів. Ось стоїть. Прям великими і дорогими фруктами. Дуже рядом було. Дуже. Ребят, зараз я вам покажу, скільки я мог заробити зі своїх сердечних фруктів, які я закрив случайно, і цей ключ удалили. Ось вони дуже дорогі, на них дуже багато ефектів. Як ви бачите, мутації всякі. Я б дуже багато з них заробив.
Давайте чекати, поки гроза пройде. Як думаєте, в мене попаде? Напишіть в коментарях, скільки в мене молній попаде. Ну, точніше, в мій огород. Ё-моё. Блін, я рядом, но не попадає. Так, ладно, я поки що піду свій паркур пройду. Кстати, ребят, якщо ви зможете цей паркур пройти з першого разу, я вам дополнительно дам ще один фрукт. Ну, якщо ви мене знайдете. Мене не завжди буде його з першого разу пройти. Тому що я його добив до ліміта висоти огорода, і ось таке місце в мене тут. Ну, будемо чекати закінчення. І будемо дивитись, куди б'ють молнії. Пусті місця, ну і, звісно, к багачу. Ось в мене є громові відводи, але не попадає. І чомусь. Ладно. Що там у нас з івентом? Скоріше всього, він вже закінчується. Так. Так, хто? О! Я всім допомагаю, тут менше мільйона. Ребят, є! В Емберлілії попало. Є. Ще в банани прилетіло. Отлично. Одну емберлілію таку дам. Тому цьому. Ой, ще туди попало. І в манго. Ой, ё-моё. Ось одну емберлілію на ваших глазах. Даю новичку, в нього менше мільйона. Де ти? Ну давайте його почекаємо. Поки він прийде. Давайте зачекаємо. Поки він прийде.
Last time that the Mimic, I went to kill the bear and made my undanger.
Оцей от. Я йому лайк ставлю.
No way for me. Muppet's finally making the treasure just got my insides.
Ну давайте його зачекаємо.
And on today's episode, Joy will try and find a Pokeball so she can get the ultimate makeover.
Де він? Ось. Ось що мене ні?
Are you excited for that get outside my baby go?
О, ось він. Та стойте.
Yay, recycling! Baby turtle!
Тримай.
Great going green, some pepperoni would say.
Приймаю, бачите, він мені кинув заявку, я прийняв. З вами теж так може бути. І дивимося на його баланс.
Cycling doesn't exist in the FNAF universe. Hold up, this is a break floor.
Так. Давай, продавай. Він не продав. Ну, нічого, продав. Так. Я це залишу, щоб ви могли бачити.
Oh my god, did I just go over sideways?
Він продасть чи ні.
To the other Pikachu and then just like putting them back together and it's like great.
Було близько до міфіка. Ну, нічого. Так, поїхали сюди.
Going around on the track? Oh, hello?
Сразу встановлюю.
Oh,
Так, груша мені не потрібна, я її викладаю.
slap me in the head? Damn, she smacked the shit out of me like she was a little bitch.
Так, це грушу.
Oh, okay, so obviously we can't use the ball fly her. Imagine if she just goes past on the track.
Ну,
Yep, that's okay. God damn, she's so goofy.
отлично.
This thing, oh, am I safe here?
Викопати.
Yep, she has to stay on the rails. Oh my god, it's like she's a tiny little pro skater.
Так.
Look at that grind, look at that grind.
Ну, він буде продавати це чи ні?
Alright, what do I have to do?
Я так і не зрозумів.
Obviously I've got to do something, but what exactly?
Він продасть?
God, I'd be terrified if I was a Pokemon and she came and held me. Oh, something to do with this?
Так, мені що ще дали?
Over there. Ah, over there. Okay, I see that. There we go.
Я так розумію, це все, що мені дали.
Okay, never mind.
То було.
Got it working. Oh, is this to change her direction?
Так, ну, давайте на всякий пройдемо.
Now the... Hey, there we go. You just snap her feet off?
Тестуємо. Так, це все.
Oh, shit. No, she's gonna give me my vaccine.
О, він мені дав яблуко.
I don't want vaccine.
Велике.
Please don't notice me. No!
Луну електричну Ембер Лілію.
Okay, Alright, we gotta go quick because I do not want her to give me a colonoscopy. Oh, shit. Okay,
Ви теж можете її получити.
am I safe here? Evan, Evan. No, it's blocked, it's blocked.
Головне просто поставити лайк, підписатися.
Why are you like that? Okay.
Це і все.
Quick.
Знайти. І все.
Alright, let's go.
Це вже у вас.
Alright, come on, come on, come on. Okay, I think I'm safe from here.
Фрукт. Вже у вас.
Cool.
Чекаю вас.
Changing your health?
Ладно, на сьогодні все. Гарного дня вам, відпочивайте. Здоров'ячка вам. Всім пока.